Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, звершуючи сьогодні в цю неділю по святі Богоявлення в нашому храмі святу Божественну літургію, ми, як завжди, чуємо уривочки зі Священного Писання Нового Завіту. І часто буває, що по-особливому різні уривочки зі Священного Писання дуже влучно, або, так можна сказати, влучно по-особливому доповнюють один одний. Церква вже розпочала готувати нас до Святої Великої Чотиридесятниці, до Святого Посту. Хоча ще будуть тижні особливої підготовки, але сьогодні вже неділя та, коли завжди читається в храмі Євангеліє про митаря Закхея. І сьогодні ж, як і в кожну неділю після свята Богоявлення, ми читаємо уривочок євангельський, теж з Євангелія, написаного тільки не Лукою, де згадується випадок про зустріч Христа з Закхеєм, а Матфеєм. І євангеліст Матфей розповідає нам про те, як Христос після того, як прийняв хрещення від Іоанна Предтечі в річці Іордан, а потім претерпів спокусу від диявола, протягом 40 днів він перебував в пустелі, постував. І на кінець цього постування до Спасителя приступив диявол і спокушав його з різноманітними спокусами. Господь відбив всі ці спокуси, подолав їх, і, як говорить євангеліст Матфей, приступив ангел і почав йому служити. В співслужінні з ангелами Божими Боголюдина Господь Ісус Христос вийшов на суспільну проповідь. І почав він проповідувати по-особливому вже тоді, коли Іоанна Предтечу було взято під варту. І почав він проповідувати серед різних народів, а в першу чергу до тих ішов, хто перебував у темряві неправедної віри, у темряві гріха. І Матфей говорить, що ствердилися пророцькі слова. Та земля, яка перебуває у темряві, просвітилася світлом. І слова, з якими вийшов Христос на проповідь, це слова, ті, з якими звертався і Іоанн Предтеча: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне».
Каяття – це в першу чергу зміна себе. Ми вже з вами говорили про те, що греки називають каяття словом метанойя. Якщо буквально перевести це слово на нашу мову, то це означає зміна розуму. Відповідно, каяття – це всебічна зміна себе. І в першу чергу це зміна підходу до себе, до Бога, до ближніх, зміна розуму. Переміна його. І сьогодні ми читаємо, готуючись до входження у Святий Великий Піст, уривочок, як ми вже говорили з Євангелія від Луки, про зустріч Христа із Закхеєм. Закхей був начальником податкової інспекції міста Ієрихон. Це місто вважається найдавнішим у світі. В цьому місті, як говорять про то сучасні археологічні дослідження, ще задовго до пришестя Христа на землю вже процвітали різноманітні науки, вже процвітало мистецтво, і можна сказати, що воно, місто це було досить розвиненим в усіх відношеннях. До того ж, цікавим є географічне розташування цього міста. Воно знаходиться нижче рівня моря і знаходиться посеред пустелі, знаходиться свого роду в оазисі. І от можна собі уявити оазис того часу. Може, хто дивився телепрограми про країну Об'єднані Арабські Емірати? Може, хто чув трошки про цю країну, як там за рахунок нафти можуть жити люди. І от виглядає столиця Об'єднаних Арабських Еміратів приблизно так. Пустеля, і в пустелі великі хмарочоси. Навіть є там такі хмарочоси, що в одному з них зроблений штучний гірськолижний курорт. На кількох поверхах. Там температура від'ємна завжди, мінус 4 градуси приблизно, штучні гори, штучний сніг. Отакий от хмарочос знаходиться в пустелі. От за рахунок нафти так там живуть певні верстви населення. І великий хмарочос, вітрило, здається, він називається, там побудований. От приблизно, вочевидь, таким же містом в давнину був і Єрихон. Місто було багатим, місто знаходилося на перетині торгівельних шляхів, і можна собі уявити, що і заможними там були люди. І, відповідно, вони могли сплачувати і великі податки. Відповідно, і податковці того часу там могли і жити належним чином.
Нам відомо, що податкова справа того часу трималася здебільшого на тому, що податківці не в казну окупаційної держави Римської імперії, а Іудея була окупована Римом, збирали кошти, а витрачали їх на себе. Якісь там уже вони придумували різноманітні механізми. І от приблизно таким податківцем, який наживався на інших людях, був Закхей. Іудеї недолюблювали митарів, тих людей, які збирали податки. І з точки зору правовірного іудея, особливо фарисея, вважалося, що з митарем навіть і не потрібно спілкуватися. Віддати йому те, що потрібно, а спілкуватися з ним не потрібно. І от Закхей дізнався, що в місто, де він начальник над усіма митарями, входить Христос. Він хотів дуже його побачити, щоб хоча б подивитися, хто ж він є. І через те, що було багато людей, а він був невисокого зросту, він ніяк не міг побачити Спасителя. І тоді він, людина вже не молода, і людина при певному положенні в суспільстві, пробігає вперед, знаходить дерево, на яке можна залізти, і, забираючись на нього, звідти хоче побачити, як крізь це місце проходить Спаситель. До речі, говорять, що зберіглися залишки того дерева, на якому сидів Закхей, коли зустрічався з Христом поглядами спочатку, а потім і Христос підійшов до нього. І в Ієрихоні сучасному знаходиться символічне дерево, яке дуже нагадує те дерево, на якому сидів Закхей. І часто паломники підходять до цього дерева і фотографуються біля нього, уявляючи собі, як відбувалася ця подія. І от Христос з точки зору деяких іудеїв, особливо фарисеїв, робить неймовірне. Він не просто якось спілкується з Закхеєм, але навіть заходить до нього в його будинок, входить в його дім. Знову ж таки, з точки зору правовірних фарисеїв, людей, які ревно дотримувалися букви закону, хоча дух закону, дух любові був для них чужим. З точки зору фарисеїв, це неймовірна і непотрібна справа. Як праведник може спілкуватися з таким грішником? Але Господь показує, що Він прийшов в першу чергу грішників привести до каяття, і от один з них – це Закхей, який уже відгукнувся на те, що є Христос, є незвичайна людина, яка проповідує. І от ця зустріч Христа і Закхея для Закхея не минула марно. Він що сказав? Господи, Половину майна мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Тобто він говорить, що якщо я, Господи, нажив нечесним шляхом те, що є у мене, то роздам убогим. А кого чим скривдив, у кого що забрав, вчетверо поверну. Тут можна сказати, що в ті часи, та і взагалі на Сході, цифра 4 означала «зроблю дуже багато». Означало те, що я багато буду робити, тобто повно возміщу щось. Вчетверо більше це означало, що дуже багато зроблю для того, щоб можна було допомогти тим, кого я скривджував. І Христос йому відповідає на ці його слова. Нині прийшло спасіння дому цьому, бо він син Авраамів, бо син людський прийшов знайти і спасти загибле. І так часто для кожного з нас відбувається наша особиста зустріч з Христом. І якщо ми зустрічаємося з Господом, і ця зустріч для нас не поверхнева, то ми обов'язково під час цієї зустрічі повинні увійти в стан Закхея, який вирішив докорінно змінити себе. Дай Боже, щоб ми навчилися змінювати себе. Тобто, дай Боже, щоб ми навчилися перебувати в каятті. Каяття – це і добровільний наш акт бажання змінити себе. Це і те, що ми можемо робити тільки з Божою допомогою. Адже Господь говорить, без мене не можете робити нічого. І більше того, досвід церкви засвідчує, що якщо ми будемо змінювати себе, то буде змінюватися і світ навколо нас. Будуть змінюватися навіть ситуації геополітичні, які трапляються навколо нас. І от зараз нам, як ніколи, коли стільки горя й трагедій трапляється на нашій землі, треба змінювати себе. Змінювати себе на краще, працюючи постійно над собою. І як говорить предстоятель Української православної церкви нашої, блаженніший митрополит Онуфрій, не та людина перемагає, яка не падає, а та, яка намагається постійно працювати над собою, є змінювати себе. Не буває такого, щоб не було в нашому житті тих чи інших гріховних падінь. Не буває такого, щоб ми бездоганно себе поводили в тій чи іншій ситуації. Ми можемо помилятися, ми можемо впадати під дією наших пристрастей у різноманітні вади, які властиві роду людському. Але дай Боже, щоб ми, як говорив святитель Тихон Задонський, Після падіння одразу ж піднялися і йшли вперед, по дорозі оплакуючи наші гріхи. Дай Боже, щоб і ми сьогодні, зустрівшись з Христом, подібно до митаря Закхея, вирішили твердо і рішучо змінювати себе і докладали вчетверо більше зусиль для того, щоб ми себе виправили, ніж ми докладаємо зусиль для того, щоб можна було щось гріховне, небоже зробити. У нас вистачає часу і сил для гріха, для порожнечі, для метушні, найчастіше для виправлення, для молитви, для того, щоб ми реально почали працювати над зміною себе, не вистачає ані часу, ані сил. Але ми повинні змінити цей баланс і з Божою допомогою повинні змінювати себе. Тоді буде змінюватися і світ навколо нас, і ситуація навіть вкрай непроста в нашій країні буде змінюватися. Але зміну будь-яку того, що відбувається навколо нас, ми повинні починати зі зміни себе. Отже, бажаємо всім на шляху до святого Великого Посту усвідомити, що в мені не так, чому ближнім моїм стає інколи непросто зі мною, що я не так роблю по відношенню до Бога, до ближніх, до землі рідної, що не так я роблю. І дай Боже, щоб ми навчилися змінювати себе безперервно і беззупинно, зростаючи, як пише апостол Павло, у повну міру возраста Христового. Амінь.